Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні готуємо неймовірно смачну копчену скумбрію в домашніх умовах. Спочатку ми приготуємо її слабосоленою, щоб рибка увібрала всі аромати та спеції, а вже потім закоптимо до золотистого кольору. Скумбрія вийде соковита, ніжна і з чудовим димним ароматом. Кращої прикраси для різдвяного столу годі й шукати. Забудьте про магазинні варіанти, адже своя завжди найкраща. Тож не гаймо часу, поїхали готувати. Скумбрія – одна з найулюбленіших риб. Вона має високий вміст жиру, що робить її ідеальною для копчення. М'ясо залишається соковитим. Скумбрія – це та рибка, яка в продажі представлена у мороженому вигляді, тому купляючи, обов'язково звертайте увагу на її свіжість. Запах повинен бути легким, без різких аміачних ноток. Шкіра повинна бути рівною, без пошкоджень. Також звертаємо увагу на кількість льоду. Якщо його багато, це може свідчити про повторне заморожування. Перед етапом маринування рибку очищаємо, відрізаємо голову над плавцем, розрізаємо черевце, видаляємо середину. Завжди очищаємо скумбрію, коли вона трішки підморожена, тоді руки залишаються чистими. Ми з легкістю вибираємо всі нутрощі і обов'язково чорну плівку вичищаємо, вона може давати гіркий присмак. Після ретельно рибу промиваємо у холодній воді. Скумбрія – це одна з небагатьох риб, у якої не потрібно видаляти луску перед чищенням. Вона має тонку шкіру, а якщо луска і є, то дуже-дуже маленька. Та і при коптінні луску знімати не потрібно, вона допоможе зберегти форму риби. Переходимо до найважливішого етапу – маринування. Це ключ до насиченого смаку риби. Для цього беремо на один кілограм чищеної риби шістдесят грамів солі, десять грамів цукру та один літр холодної води. У процесі маринування скумбрія вбирає сіль, набуває смаку та структури, яка дозволяє м'ясу залишитися соковитим після копчення. Перед тим, як готувати маринад, обов'язково зважуємо чисту рибу, щоб її не пересолити. Посуд для засолення риби обираємо під її розмір, щоб вона лягала рівно і не мала деформацій під час засолення. А також маєте так розрахувати, щоб маринаду вистачило і риба була повністю огорнута ним. Викладаємо її в один рівний ряд, накриваємо тарілкою. Її вага допоможе скумбрії залишатись зануреною у маринаді. Відправляємо рибу в холодильник.
Ну ось, минуло три дні. Витягуємо з маринаду скумбрію. Рибка промаринувалася, у воду зійшла вся зайва кров. На цьому етапі скумбрія дуже смачна і вже готова до смакування. Це є слабосолена рибка, оселедець зі скумбрії. І як її приготувати далі із чесником, переходьте на наш канал та переглядайте. Скумбрія з чесником принесе вам вибухові враження смаку, який ви навіть собі не уявляли. Тож готуйте смачні рецепти, а нас підтримайте вподобайкою. Після маринування просушуємо скумбрію. Використовуємо для цього паперові рушники, щоб зняти зайву вологу. Це дуже важливо, суха поверхня краще вбиратиме аромат диму, стане більш апетитною, золотистою. Зі скумбрією ми також маринували хек. Відео його приготування є на каналі. Рецепт маринування схожий, тільки кількість днів менша. Поки рибка ще просушується, тим часом розпалюємо дрова та нагріваємо вуджарню. Так як скумбрія має ніжну тонку шкіру, решітку трішки змащуємо олією. Так рибка не прилипне, вигляд її залишиться цілим та естетичним. Викладаємо рибу так, щоб вона не торкалася одна до одної. Це забезпечить рівномірний доступ диму з усіх сторін. Для копчення найкраще підходять фруктові дерева, яблуня, груша. Вони дають м'який дим, який не домінує над смаком риби. Уникайте хвойних порід через високу кількість смоли. Коптимо скумбрію дві-три години, залежно від розміру. В кінці отримаєте результат і побачите, що може статися, коли трішки не догледіти, не прослідкувати за цим процесом. Тут ви зрозумієте, що успіх приготування копченої скумбрії залежить від якості обраної риби, від маринування та від правильного коптіння. Накриваємо рибу полотном з мішковини. Щоб воно не провалювалося донизу і не прилипало до риби, посередині кладемо палицю, будь-яку, металеву або дерев'яну. Ця тканина допомагає утримати потрібну температуру всередині бочки, а це дає рівномірний потік диму, адже не створюється тяга. Це хороші умови для поступового вудження, забезпечує ніжну текстуру і насичений смак. Минула вже одна година. Поверхня риби добре підсушилася і починає набувати золотистого відтінку. Завжди пам'ятайте, якість риби дуже впливає на кінцевий результат. Стежимо за температурою у вуджарні, адже занадто висока температура може зробити скумбрію сухою.
Підправляємо рибку, зовсім трішки зміщуємо. Перевіряємо, чи вона не прилипла до решітки. Накриваємо полотном і продовжуємо коптіння ще на одну годину. Разом із скумбрією коптимо хек. Він менший за розміром, тому вже готовий. Забираємо його. В кінці такого приготування рибку легко пересушити. Хек має злегка коричневий відтінок, відчувається приємний запах і ніжна текстура. А скумбрію ще п'ятнадцять хвилин коптимо. А ось і скумбрія готова. Поки ми смакували хек, всього-навсього декілька хвилин, наша мішковина злетіла. Це сталося тому, що ми її не зафіксували дротом. І через сильний потік гарячого повітря вся скумбрія розкрилася. Вона ще не встигла пересушитися, і на смак це не вплинуло, але вигляд втратила. Тому майте на увазі, не робіть таких помилок, не залишайте свою роботу без нагляду, тим паче, коли зроблено так багато. Після копчення рибу слід охолодити, щоб смак та запах стабілізувався. Звичайно, ми так зробимо, але ніколи не пропускаємо можливості спробувати і насолодитися гарячою свіжоспеченою рибкою. Таке свято не пропускаємо. Рибка виглядає дуже апетитно. Вже у руках відчувається ніжність м'яса, воно легко відділяється від кісток, розповсюджує неймовірний аромат. Така скумбрія чудово поєднується з відвареною картоплею, запеченою, з овочами, салатами зі свіжої зелені та сметано-чесниковим соусом. Для естетичного вигляду до столу подавайте з дольками лимону. Копчена скумбрія – це справжній делікатес, який не потребує багато зусиль і приносить максимум задоволення. Готуйте, насолоджуйтеся процесом і смакуйте результат, зроблений власними руками. Так, скумбрія відома своїм соковитим і ніжним м'ясом. Маринування в солі і легке коптіння тільки підкреслило її смак, нічого не перебиваючи. І знаєте, рум'яна скоринка зовні надала свій особливий присмак, який чудово поєднується із ніжною серединкою. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!